Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Сергію Юрійовичу, ваша команда мінімально поступається Кривбасу. Чого, на вашу думку, сьогодні не вистачило для позитивного результату?
Ну, напевно, агресія особисто в першому таймі, тому що ми як-то обережно грали і дозволяли супернику дуже впевнено діяти. А коли вже Кривбас забив, ми заграли, ми активізувались, ми більш агресивніше стали. Да, ми перебудувалися там, в іншу тактичну схему, але я дуже задоволений діями гравців, як вони діяли вже після пропущеного голу. Тому, звісно, я хочу, щоб ми більш стабільніше були в цьому плані, тому що треба показувати таку динаміку і темп гри, як ми робили це після пропущеного голу.
Тобто, наприклад, пропущений м'яч на самому початку другого тайму, він не вибив команду з колії.
Ну, ви бачили, що ми, як ми діяли після цього, як ми е, йшли вперед, е, прагнули відігратися. У нас були непогані нагоди для цього, але треба для того, щоб е, набирати очки, треба і не пропускати, звісно, і забивати в, і в тих ситуаціях, які є.
Сергію Юрійовичу, а наскільки задоволені замінами сьогодні? Так, більшість замін були спрямовані на підсилення атаку.
Я задоволений замінами, я задоволений хлопцями, які вийшли в гру. Вони ввійшли в гру, дуже активно діяли. І, і я дуже вдячний хлопцям всім. Я казав перед грою, що і, і в інтерв'ю кажу, що нам кожен гравець для нас дуже важливий. І те, що вони роблять на полі, це на благо команди, на результат, для того, щоб ми залишились в прем'єр-лізі.
Так, і от стосовно саме такого головного завдання на сезон – збереження прописки в еліті. Фактично наступний матч домашній проти лівого берега матиме вирішальне значення. Чи відчуваєте ви оптимізм, що все-таки ось ця головна ціль на сезон буде досягнута?
Ну, звісно, ще є один матч, але завтра буде матч, який можуть повпливати, що ми і вже завтра залишимось в прем'єр-лізі, тому будемо вболівати за Л Н З, за Рух, для того, щоб вже не доводити, можна так сказати, до останнього, до останнього матчу з лівим берегом. Якщо це все складеться не в нашу користь завтра, то, звісно, будемо грати для того, щоб зробити позитивний для нас результат, для того, щоб залишитись в прем'єр-лізі.